Три місяці чекання, недоспані ночі, переживання та постійні репетиції. Вже втретє в Державному гуманітарному університеті організовують конкурс краси «Королева Р Д Г У дві тисячі десять». Без жертв не обійшлося, розповідають організатори. Конкурсантки і подвір'я рідного вишу прибирали, і дітям допомагали у перервах між підготовкою.
Тортурики. Е, ну, я можу сказати, що наші дівчата е, допомагали хлопцям з Р Д Г У е, чистити територію <laughs> Р Д Г У. Да. От, також у нас була здійснювалася благодійна акція в дитячому будинку в Олександрії.
У фіналі змагалося дванадцять красунь. Умови для усіх однакові. Дівчата демонстрували свої принади у чотирьох конкурсах. Найбільше овацій та голодних поглядів у глядачів викликав вихід студенток у купальниках. Змусив замовкнути аудиторію вихід учасниць в вечірніх сукнях. Дівчата розповідають, кожна з них розраховує на перемогу і бореться з шаленим хвилюванням.
Всі дівчатки переживають, і воно все передається енергетикою. Але взагалі дуже нам пощастило з організаторами, тому що вони зорганізували нашу роботу так, що в нас було раціональне використання часу. Тобто ми не гаяли часу на репетиціях, ми прийшли, відпрацювали дві-три годинки і пішли.
Доки журі визначало найвродливішу дівчину, переможницю інтернет-голосування вже обрали відвідувачі порталу Ого крапка ю а.
Я дуже щаслива, я навіть не розраховувала, що наберу таку кількість голосів. Це, напевно, через те, що я маю дуже багато друзів, дуже багато знайомих, які мене підтримали, і я дуже щаслива. Я, насправді, я зовсім не розраховувала.
Я сподіваюся, що для нашої переможниці Тетяни, королеви Ого, той номер перший, під яким вона виступає, буде щасливим взагалі по життю.
Перед оголошенням імені головної королеви конкурсу судді нагородили усіх учасниць за номінаціями і довго тримали інтригу. Лише тоді назвали цьогорічну переможницю.
Королева Р Д Г У дві тисячі десять Марта Сидорчук.
Королева Р Д Г У дві тисячі десять навчається на п'ятому курсі факультету філології і не вперше бере участь в подібних конкурсах.
Вражень дуже багато, емоції просто переповнюють. Взагалі це дуже неочікувана перемога, тому що навіть якось не, не очікувала її, якщо чесно.
Для дівчат перша сходинка модельної кар'єри вже історія. Попереду напружена робота над собою та конкурси. Ігор Шумик, Олександр Ковтунець. Новини Рівного.